Ці слова, але нарешті, нарешті я дочекалася ось цієї рослинки на своїй присадибній ділянці. Так, це портулак, той бур'янець, який ви точно бачили у себе на городі. Але знаєте, наскільки він корисний. Я його готувала в минулому році, але в цьому році хочу поділитися з вами рецептом, як я його готую, як я його мариную. І для початку, звичайно, потрібно добре промити портулак і відрізати корінці, якщо ви вириваєте разом з корінням. Це те, що я робила. У мене такий достатньо гарний ось пучок. Потрібно його відварити. Можна воду підсолювати, а можна і ні, адже ми будемо його маринувати і додавати сіль в процесі приготування. Я буду проварювати просто в воді, без солі. Я буду проварювати близько хвилини, не менше хвилини, ось так. Є портулак більш таки укорінений, стебло більш товсте, тому там потрібно дивитися, можливо, півтори-дві хвилинки проварювати, але не довше, адже він буде розварений і буде, ну, дуже м'який і не буде смачно, як на мене. Від моменту закипання проварюю рівно одну хвилинку. Проварений портулак відкидаю на друшлак, зливаю всю гарячу воду і заливаю прохолодною, для того, щоб ну, він мав більш-менш такий зелений колір, щоб колір ми не втратили. Охолоджую портулак, далі додаю часник. Кількість часнику, звичайно, за смаком, але, як на мене, це дуже смачно, коли часничку там достатньо. Ну, як мінімум, два зубочки я беру на таку кількість. Нарізаю одну цибулину. Невелика у мене цибулина, молода. Додаю сіль, бажано за смаком. Яблучний оцет. На таку кількість додам півтори столові ложки. Ось друга неповна. Додаємо олійку, пару столових ложок. Ну, от, в принципі, все, готування. Далі маринуємо хоча б годинку і вживаємо із задоволенням. Не закликаю їсти всі бур'яни, готувати їх, але цей бур'янець, він достатньо смачний і його варто приготувати. Напишіть обов'язково, чи доводилося вам готувати портулак і чи вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!